Ось це як поляки тримають автомобілі. Зараз ви будете дуже сильно здивовані, я вам обіцяю. Ну, по-перше, зразу дивіться, які машини беруть. Я так <laughs> розумію, гарніші тут стоять, не, ну, не знаю, як вам то правильно описати, да? Але це регіональна митниця в Польщі, яка мені затримала автомобіль. Ну, от дивіться, це ж тотал, тотал. От машину за двадцять тисяч доларів, так от в кущі просто понакидано. Ну, тобто, ви думаєте, що на Копарті погано вашу машину тримають? От дивіться, як ваші машини тримають в Польщі. Американські. Ну, бо тому що, понятно, що в поляків грошей то купити нема. Тобто, я думаю, що це в більшості е, українців машини, да? Ем ель в кущах. Ну, тобто, уявляєте. Range Rover, прошу дуже. В кущах. Як просто, як металолом. Поляки собі на це дозволити не можуть. Вони можуть так тільки з чужою машиною поступати. Я більш ніж впевнений, що ці машини це на Україну. дев'яносто дев'ять відсотків, що це на Україну машини. От, я вам хочу просто показати, як відносяться до ваших машин в Польщі. Ну і компанії, які їх привозять, щоб ви розуміли, наскільки вони дбають про якість перевозок. Бачите, в ЦЦшки які зазори класні між іншими сусідніми машинами. А це ж все погрузчиками возиться. Нова шоста, чи це четверта, шоста, да, просто в забор вкинута. Новий ікс п'ять, новий Range, нова Mazda. Та люди добрі, ви би якби то бачили з України, як до ваших машин відносяться в Польщі, ви би ту країну просто зненавиділи ще більше, ніж я. От просто знайте, блін. І дивіться, які машини потім йдуть на ринок. Класно. І Lexus в кущі новий. Бомба, ні? О, ваша шкіра буде супер. Щоб ви розуміли мій автомобіль, який їздить, все нормально, я по ньому тут по території їздив, от як його поставили, щоб ви зрозуміли просто. І вон обрив, от машина закрита, я до нього навіть дойти не можу. Я за цю парковку плачу, щоб ви зрозуміли, два з половиною долара в день. Хотів вам зняти гарне відео про свій автомобіль. Просто додам відео, як він їздить. Ну, на жаль, це Польща. І, на жаль, отак вони відносяться до чужого майна. Ну, я не впевнений, що тут, якщо що, нічого не впаде на ту машину. Ну, але щоб ви розуміли, нові машини, отак от, ви, отак от просто поляки їх складають, щоб ви розуміли. Отак. І зараз десь доїдемо до моєї машини. Десь колись, якось може. Ось так. Ось таке все купляється в штатів. І отак їх паркують. Дивіться, як мені класно припаркували машину. От, блядь, ну хто за це буде платити? Ось дивіться, сосною, по машині, по всьому. Прошу дуже, Польща. Прошу дуже. Потім у вас буде вся подерта машина. Просто про Польщу, щоб ви розуміли, знали. Моя машина стоїть он там, он там.